Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Я сьогодні цілий день займалася оцими чотирма іграшками. Цілий день їх оформляла. Ну, годин, напевно, 5 у мене це зайняло, може і більше. І цей вид оформлення я вам хочу показати. Ну, і іграшки дуже гарні, і оформлення дуже цікаве. Але я обов'язково зроблю по ньому майстер-клас, тому що пояснити так просто зараз проговорити не вийде. Там є декілька нюансів, які треба потім буде показати. Ну, я тільки на третій іграшці зробила все прям так, ну, гарно, акуратно, ідеально. Воно і на першій, і на другій не видно, але я знаю. Ну, я знаю помилки. І обов'язково вам ці помилки проговорю, зроблю майстер-клас по цьому оформленню, але вишию вже в січні якісь такі 4 іграшки подібні, чи може і ці вишию, як ці продадуться. І покажу майстер-клас по цьому, по оформленню, верніше. І зразу проговорю таку річ, тому що забуваюся постійно сказати. Багато хто після виходу нового відео, після фото, завтра зроблю фото в день, бо вечором без потреби робити його, воно негарно виходить. При денному світлі набагато якісніше фото іграшок. Зразу після виходу відео, після фото ви пишете багато, яка ціна, яка ціна, яка ціна. Дивіться, щоб ви собі орієнтувалися. Ціни на мої іграшки. Бо багато хто питає з тих, що роблять іграшки. Я і цих людей знаю, і вони просто ради цікавості питають. Але багато хто питає, бо думають, що може вони 100 гривень будуть коштувати. Дивіться, пояснюю. Я так говорила, і я говорю, і притримуюся тієї точки зору і надалі. Якщо на іграшку, на вишиття, на оформлення потрачено 3-4 робочих дні, зразу собі прикиньте свою зарплату за 3-4 робочих дні, і у вас питання знято буде з ціною на іграшку. От на оце ви і орієнтуєтеся. Так, вона так дорого не буде коштувати, бо тому що у нас, як вам сказати, вишивальниці не заробляють таких величезних грошей, як би мали би заробляти. Але щось таке приблизно від цього відштовхуються. Я, по крайній мірі, відштовхуюся від оцього, від мінімальної зарплати за робочий день. Якщо на іграшку пішло 3 робочих дні, просто собі орієнтуйтеся. 3 робочих дні, ваша мінімальна зарплата. Все, ціна іграшки.
Це не є дешева продукція. Якщо ви розраховуєте купити за 100-200 гривень, то просто йдіть в Подоляни, в Епіцентр. Ну, я Подоляни в Тернополі говорю, там багато китайської іграшки, блискучої, гарної, прекрасної, на ялинці дивиться, не конче купляти вишиті речі. Вишиті речі цінуйте, цінуйте майстра, цінуйте вишиття. Якщо ви не можете цього зробити, краще купляйте китайські іграшки. Це просто вже таке, ну, наболівше питання, тому що за останній тиждень я сподівалася на дешевшу ціну. Чому так дорого? І таких 17 знак питань. І от аналогічне, це ображає. Просто, якщо вам не підходить ціна, можете подякувати і все. Коментувати нема потреби. Це любу майстриню це ображає. Ось, бо я забуваюся це проговорити, а тут вже, поки пам'ятаю, це і сказала. Дивіться, оці малюнки складні. Це я називаю не малюнки, це називаю сюжети, новорічні сюжети. Я їх оформила на кульку 10 см. Їх би здалося би натягнути на 12-ку, але 12-ки гірше купляють, бо вони великі, ну вони реально такі величенькі, такі, знаєте, і 12-ки не всім потрібні. Але я дуже хотіла оформити з такими китичками. У мене китички такі є, і в групі є допис ними, їх 4 чи 5 кольорів: червона, бордова, синя, синя волошкова і синя темна. І я дуже хотіла хоч щось оформити з цими китичками. Ну і ці іграшки, вони настільки багаті, настільки гарні, це просто новорічні сюжети. Ну, мати таких декілька іграшок на ялинці і все. І це привертає увагу і ну, захоплення викликає. Китички такі я приробила. Зараз освітлення погане, бо це вечір, але завтра я їх вже знімати не буду, бо завтра вже інший процес. Все. Тому мусимо витерпіти оце освітлення вечірнє. Китички показую. Є китички в мене бордові і червоні. І тому я і так і зробила. На одніх бордові, а на других червоні. Це не покращило, не погіршило, просто сюди підходять і бордові, і червоні. І я так і зробила дві іграшки з бордовими китичками, дві іграшки з червоними. Ну, бордові, щоб ви собі розуміли, вони не дуже такі прям тако відсуну, не дуже такі прям дуже-дуже сильно бордові, що такі темні, вони такі чуть темніші за червоні. Ось, дивіться, оксамит ззаді.
Оксамит, оксамитова стрічка, тасьма золота, китичка. Потім отут такі ще шамбала в мене була, пару штучок. Я давно додому її забрала, все думала, куди приспособити шамбала, металічний декор. Оце все, ну і оце стразове полотно, як я приклеювала до цієї верхівки. Зразу кажу, є все, оце все є в наявності, крім оцих верхівок. Ці верхівки я колись зняла з таких прозорих куль. Вони суцільні, прозорі пластикові кулі. Я їх оформляла по-іншому, щось там на верхівку давала якийсь там декор, ну, з ялинки, з тих цукрових ягодок, а мені от таких от 4 верхівки лишилося. І я, ну, у мене ті кулі є, при нагоді я, напевно, буду знімати з них ці верхівки. Ну, я знаю, що ці верхівки продаються окремо. Я десь їх бачила, десь на чомусь, на якихось сайтах я зустрічала. Майте на увазі, що ці верхівки, вони просто дуже такі широченькі. Можна кріпити і вузеньку, але тут така зона стику йде, і трохи треба оцю таку широку верхівку. Ну, коротше, я кажу, ця іграшка потребує майстер-класу, тут не вийде так просто проговорити. Стразовим полотном закрила, тому що верхівка, вона сама срібна, тут срібне не дуже підходило. І я ще лаком для нігтів трошки його замалювала, так, щоб не було дуже срібне-срібне. Ось на завіс дала стрічку 0,3 парчову золоту. Ну, просто покажу вам отак іграшки. 4 штуки, вони всі однотипно оформлені, але на двох іде оцей стразовий декор червоний, а там ще такого різного кольору. Воно і то, і то ж також, і так, і той, і той підходить. І китички, відповідно, ну, вам освітлення препаршиве, але я ж кажу, я його не... Во, бордове і червоне. Вони, вірніше, це дві бордових, це дві бордових, а тако давайте зроблю бордове і червоне, отак, щоб ви побачили. Ось. Вони дуже гарно, і то, і то підходить. Я не могла вибрати, яку поставити, то я поставила дві бордових, дві червоних. І тако, показую сюжети. Це, ну, знову ж таки, гноми. Ой, там мені хтось писав, гноми це не наше. Знаєте, ваше, наше, твоє, моє. От це ви, ну, я так думаю, що людям нема що робити, то вони оцею білібердою займаються. Я що хочу, то і вишиваю. Що мені подобається, то я буду чіпляти на ялинку. Ваше, не ваше, це ваша особиста точка зору. Хочете вишивати Діди Морози, Снігуроньки, будь ласка. Я хочу гномів вишивати, мені гноми дуже подобаються. І я їх вже собі наксерила, тих схем всяких різних, і я далі буду вишивати гноми. Ваше, не ваше, але воно моє. Отак. Ну, я ж кажу, оці коментарі, І, напевно, я занадто вже втомлена, оцей остання декада <laughs> місяця і в році, напевно, я вже занадто втомлена і не можу адекватно сприймати любі оці такі коментарі. Так, показую кульку. Тут гномики, що вони печиво печуть. Так, місять тісто, печуть печиво. Тут, так, далі гноми їдуть на санках. Летять, летять. Боже, це настільки гарні сюжети, настільки вони новорічні, настільки святкові і веселі. Оленятко тягне гномиків. Гномиків в 3 рази більше за оленятко, але воно тягне. <laughs> Олень смішний. Так, і ось це тут лист. Вони до Миколая лист в поштову скриньку кидають. Там ще пташечка контролює процес. Ось такі вокульки. Ну, я ж кажу, можна було їх натягнути на 12-ку, але мені от на десятці я бачу весь сюжет в одній площині, бо я не люблю, коли ховається щось. Бачу в одній площині. Я в захваті від цих іграшок. Хто бажає придбати, пишіть в месенджер на Лілію рукодільну скриню. Вони не заброньовані, вони вільні. Можете ще себе потішити такою красою на ялинці. І, ну, особливо, от я дуже хотіла оформити, мені просто не ну як, щось не було натхнення на ці китички, знаєте. А тепер я от побачила оцю верхівку, от без банта, але з китичками. Тому що от так мені хотілося. Без банта, але з китичками. Дякую за увагу. Бережіться. До наступних зустрічей. Напевно, в цьому році я вже відео більше робити не буду, хоча не можна зарікатися. Такий у нас час, що зарікатися не можна. Але, а можливо, ще щось зроблю. Але навчальне відео оце з цим оформленням буде в наступному році точно. Дякую за увагу. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І хто хоче замовити ці іграшки, пишіть в месенджер на Лілю рукодільну скриню. До побачення!